Доброго дня, колеги, глядачі. У нас поповнення. Є новий пістолет у продажі Walcom Slim Kombat. Ось такий у нього пластмасовий коробочок. Дюза у нього один і три. Оригінал Walcom Slim Kombat. Тепер у нас є в наявності сам пістолет один і три. Легенький. Тут вроді як він зроблений кевларовий, якась е, у нього. Ну, в общем, він не важкий, да? Не холодний зимою, скажімо так. Точно там характеристики можна знайти в будь-якому із сайтів на ін- в інтернеті, в общем. До нього є бачок, ну, як обично, да? Бачок на шістсот мілілітрів. Також іде у нас редуктор такий. Я не знаю, тут макулатура, ключ. Є ще така штучка. В общем, все те, що положено, все те, що йде, все воно тут є, скажімо так. І саме головне, друзі, саме головне, що ціна оцього пістолета, краскопульта, да? Ціна у нього шість тисяч п'ятсот гривнів. Один із самих дешевих пістолетів можна купити тільки в мене. Достаточно неплохий, я його тестував буквально півтора місяці, це було ще взимку. Показав він себе з чудової сторони в цілому. Достаточно неплохий, даже при дюзі один і три можна розложити лак. Достаточно неплохо. Поэтому я гадаю, що на сьогоднішній день дуже зарекомендований хороший пістолет. І цінник у нього теж приятний. шість тисяч п'ятсот гривень. Кому інтересно, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Буду радий відповісти на ваші питання. Ну і відправити в- по Україні наложеним платежом новою почтою.